Доброго дня, мене звуть пані Катерина, і ми продовжуємо з тобою вивчати історію України, 10 клас. Поїхали! Темою сьогоднішнього нашого уроку є Україна в 1920-1921 роках. Поїхали! Передумови війни союзницьких українсько-польських військ проти більшовиків у 1920-х роках та Варшавська угода. Так стається, що у польському керівництві в той час переважала ідея експансії на схід. При цьому прихильники поміркованого табору виступали за виведення зі сфери російського впливу Литви, Білорусі, України і створення з ними федерації. Прибічники більш рішучих дій прагнули включити території литовського, білоруського і українського народу у складу Польщі, нехтуючи їхніми бажаннями. Керівники Польщі розуміли також, що більшовики після утворення своєї влади неодмінно повернуться до реалізації ідей світової революції та рушать на захід. Одночасно із цим відновлення Російської імперії, яка підтримувала Великобританія і Франція, вбачали в ній союзника в протистоянні з Німеччиною. Польська сторона також не хотіла. Саме тому наприкінці серпня 1919 року Польща зупинила своє просування на схід, наслідком чого стала поразка Денікіна в боротьбі з більшовицькою владою. Директорія УНР змушена була піти на союз із Польщею як єдино можливим союзником в боротьбі з більшовизмом. Початку війни союзницько-українсько-польських військ із більшовицькою владою в 1920-х роках передувало укладання польсько-українського договору, що ввійшло в історію як Варшавська угода. Вона містила політичну та військову конвенції.
Prezentuj broń!
Porozumienie z Polską w imieniu Ukrainy podpisał ataman Petlura. Czy pan marszałek miał wtedy pewność, że wojny z bolszewikami chce całe społeczeństwo ukraińskie?
Liczyłem na to, że Ukraińcy uświadomią sobie, jaka szansa stoi przed nimi.
A jaki był ich stosunek do Polaków?
Nie najlepszy. Wie pan, na Ukrainie było dużo wielkich majątków należących do polskich rodzin. Kiedy te rodziny wróciły, to zaczęto nas traktować jak okupantów.
Wiedział pan marszałek o tym wcześniej, a mimo to zdecydował się na ofensywę.
No tak.
Nie miał pan marszałek wahań, że rozpoczyna nową wojnę, w której zginą tysiące żołnierzy, młodych ludzi, którzy umrą przedwcześnie?
To jest oczywiste, że myślałem o tym wielokrotnie.
A mimo to zdecydował się pan.
Po prostu uważałem, że konflikt jest nieunikniony.
Były to jednak tylko przewidywania.
Nic panu na to nie poradzę.
Згідно з військовою конвенцією, бойові дії обох сторін могли вестися тільки під польським командуванням. Економічне життя України переходило під контроль Польщі. Валюта мала бути спільною. Польському управлінню підпорядковувалися залізниці. Україна зобов'язувалась забезпечити польське військо продуктами, а також кіньми, волами, підводами та іншим спорядженням. Поляки зобов'язувались брати участь у цих операціях лише до Дніпра у межах правобережної України. На лівобережжі поляки відмовлялись допомагати військам УНР. Угода була негативно сприйнята українським населенням Галичини і більшістю українських діячів. Дії Симона Петлюри щодо укладання Варшавської угоди засудили Грушевський, Винниченко, а голова уряду директорії УНР Мазепа демонстративно пішов у відставку. 25 квітня 1920 рік. Союзницькі українсько-польські війська несподівано для більшовицької влади розпочали спільний наступ. Українськими підрозділами у складі союзницьких сил була 6-та січова дивізія армії УНР під командуванням полковника Марка Безручка та 3-я залізна стрілецька дивізія під командуванням полковника Олександра Удовиченка. Обидві дивізії були сформовані навесні 1920-х років з поновлених і інтернованих українських вояків, що перебували в польських таборах. Третю українську дивізію, відповідно до домовленостей, закріплених у Варшавській угоді, Юзеф Пілсудський формувати і озброювати відмовився. Союзники швидко оволоділи Житомиром, Коростенем, Бердичевим, Козятином, а в травні взяли Київ. У столиці союзні україно-польські війська провели урочистий парад на Хрещатику, головній вулиці міста. Симон Петлюра сподівався, що антибільшовицький рух підтримає бойові дії, але марно. Зусиллям більшовицьких частин особливого призначення будь-які прояви руху опору було придушено. Те, що місцеве населення не підтримало союзні війська, було зумовлено ставленням польських вояків до подій. Польські солдати та офіцери чинили погроми проти єврейського та українського населення, вдавалися до переслідувань і репресій проти православного духовенства. Незабаром більшовики провели з інших регіонів в Україну близько 40 тисяч бійців і вже 14 травня перейшли в контрнаступ. За 2 дні до цього польські війська, побоюючись оточення, залишили Київ. 5 червня Червона армія прорвала фронт і відновила владу більшовиків у Житомирі та Бердичеві. Розвиваючи наступ, вони вибили польські частини з Білорусі, вступили на територію Польщі і розгорнули наступ на Варшаву. Польща ж, в свою чергу, звернулась по допомогу до держав Антанти. Союзники погодилися її надати за умови визначення статусу Східної Галичини.
Польща погодилась на це, і Антанта посилила дипломатичний тиск на Росію. Британський міністр іноземних справ Джордж Керзон у спеціальній ноті вимагав від радянської Росії, щоб вона зупинила свої війська на визначеній Антантою східній межі розселення поляків – лінія Керзону. Однак Росія відмовилася від посередництва Англії та наполягала на безпосередніх переговорах з Польщею. Тим часом спроби Червоної армії захопити Львів та Варшаву провалилися. Значну роль у цьому відігравали українські військові підрозділи, які захищали центральну ділянку польської оборони в районі Замостя. Наприкінці серпня 1920-х років Червона армія змушена була відступити. Нова лінія фронту пройшла через Коростень, Житомир, Бердичів. Проте польська армія також не мала сил до подальшого наступу. У жовтні 1920-х років Польща і Радянська Росія уклали перемир'я і розпочали роботу над мирним договором. Юзеф Пілсудський, ігноруючи його і виконуючи зобов'язання перед українською стороною, здійснив наступ україно-польських підрозділів і захопив Жмеринку, Бар та Вінницю. Однак у листопаді Червона армія відбила цей наступ. Після цього уряд директорії УНР змушений був залишити Україну. Після відмови польського сейму продовжувати війну українські частини, які перейшли кордон Польщі, роззброїли і розмістили в спеціальних таборах. Сподівання Симона Петлюри на польську допомогу також були марними. 18 березня 1921 рік. Польща уклала Ризький мирний договір із Радянською Росією та УСРР. За ним до Польщі разом із західнобілоруськими землями входила Холмщина, Підляшшя, Західна Волинь та Західне Поділля. Також Українська Соціалістична Радянська Республіка відмовилася від своїх претензій на Східну Галичину. Ризький мир і встановлені відповідно до нього кордони більшовики вважали тимчасовими, а майбутню війну з Польщею неминучою. Такий статус України, до якого одна частина їх земель була розподілена між сусідами – Румунія, Чехословаччина і Польща, а на іншій встановлювався більшовицький тоталітарний режим, було визнано міжнародним співтовариством. І він зберігався до Другої світової війни. Тож залишки непримирених частин армії УНР на чолі з Юрієм Тютюнником востаннє спробували продовжити боротьбу самостійно. Листопад 1921 року вони розпочали другий зимовий похід. Поразка у битві під Базаром забила останній цвях у домовину УНР. Лишилося лише кілька вогнищ опору, зокрема, отамани Холодноярської республіки чинили спротив ще у 1922 році, проте були приречені на поразку. Отже, до кінця 1921 року територія України виявилась поділена між чотирма державами – УСРР, Польщею, Румунією та Чехословаччиною. Міжвоєнну Європу та українські землі чекатимуть турбулентні 20-30 роки. Роки великих звершень і великих трагедій, роки перед початком конфлікту, що перекриє своїми масштабами усе попереднє. Що буде далі, дивимось на наступних заняттях. Па!